Настає ніч, місто засинає, і прокидаються наші мобільно-вогневі групи, які знищують всі сторонні організми в українському небі. І поки нема тривоги, ми зараз їдемо до хлопців на позицію, аби вони нам показали, як і чим відганяють все то нехороше, що до нас летить.
Еді.
Еді, приємно.
Назаєм.
Махмуд.
Махмуд.
Извини.
Жених. Як як?
Міха.
Міха. Приємно. Так, ну що, показуйте, що у вас тут є таке інтересне.
Апарат Дашка, Д Ш К.
Новий.
Стріляє. Ще ніхто не жалувався.
Тут трудно нічого немає. Тут все дуже просто. Е, Ловимо ціль і стріляємо.
Рождение.
І, ну, ми працюємо по азимуту. Якщо, допустимо, та, та сторона в нас ось є. Розвернули, закріпили і, і пішли ми обратно робити. Питань немає, воно легко все.
Але.
Планшет у нас є кроповой, який показує ціль, з якоюсь курсом він летить, яким азимутом.
Угу.
От. Ну, от така от ерунда получается. Тут тепловізор, ми його знайшли, от, указкою ведемо, трасерами підсвічуємо, так же само стріляємо одновременно. От, а от фонарем він його далі ще чітче ловить. От йому виходить така робота у нас.
Наскільки важко встигати указкою і фонарем за шахедом, наприклад?
Важко. В зависимості від е, видимості, в зависимості від того, наскільки він летить далі, ближче. Тобто, ну, це не сильно легко.
Та давай!
Збили. А, ні, не збили.
І.
Прожектор зроблений власними руками, не, на, не нашими.
Угу.
Нам подарували. І так ми з ним працюємо. Це акумулятор, він під'єднується кабелем до самого прожектора і підсвічуємо, працюємо. Ну, безперервної роботи чотири години. Е, чотири години може світити. Ну, а так, від шести годин. Ну так, присвітив, ну і таким чином шість годин працює.
Ну, на звук по-любому, да, треба приділяти акустично.
Звук обов'язково. Обов'язково. Без акустичного ні тепліком не зловити, ні фонарем, нічим. Якщо нема акустики, ну, це означає, що він дуже далеко летить, по-перше, що ми його не, не достанемо.
Почув і потім.
От, а по-друге, навіть непонятно, куди його ловити, от посереді неба.
Як поймати таку точку в що-либо, то це нереально. Тепловізор видали, лазер видали, кришку ствольну самі купляли. Цівку цив'ю теж приклад теж облегчений, щоб, тому що держати в воздусі його тяжко, якщо все заводським було. Так, в принципі, калаш як калаш обичний. Просто чуть апгрейд в ньому.
Ну, виглядає дуже феєрично.
Да? Я со сторони не бачу. <laughs>
Кожна людина з розрахунку має вміти все.
Ну, і вміє все, не то, що має. Тобто зараз любий, ну, з мого підрозділу людина може стріляти з кулемета, так же само пользуватися планшетом і все остальне, тому що не завжди виходить, що от так, як в книжці пишуть, як нам розказують, що один там планшетіст, один то.
Зараз Google підказує мені, що на дворі чотири градуси, але від того, що дуже волого, і ми в полі, і вітер відчувається так, ніби зараз, ну, страшенний мороз. Уявіть собі, коли реально був страшенний мороз, хлопці ж все одно виїжджали. І це не так, от як ми до них приїхали, да, там годинку-дві, а вони тут прям сиділи і ніч, і скільки хочеш, поки не буде щось летіти. І так вони роблять майже кожну ніч. Тобто це все не так просто, виїхали собі, збили і приїхали назад.
Кожну ніч бувало по два рази.
Угу.
Летять гади, ну ми їх зупиняємо потихеньку, що зробити? Надо.
А коли найчастіше летять?
В який час чи
Який час?
ну, дванадцять годин, десять і під ранок. Плюс ракети пускають сволочі. Тепер перезаряджаємо патрони. Наша машина заправлена. Ставимо прицельчик.
Так.
Передергуємо.
Ну, заганяємо патрон в патронник і готові до роботи.
Передергати не буде, так? Передергуємо і готові до роботи.
Як боротись з тим, коли прям рубає спать?
Адреналін, воно практично не рубає, не знаю, ну, як-то постійно в русі, постійно є якісь команди, є передвіження з точки на точку, якщо він міняє шахед напрямок, ми переїжджаємо. Тобто у нас немає такого, що особо ми стоїмо довго на одній точці. Ми бачимо, що він поміняв курс, ми приїхали на друге місце. Наверно, за счет руху і адреналіну не хочеться спати.
У нас є взагалі часу, там секунд двадцять-сорок максимум. Це сорок я вже взяв образ. Тобто це за це время його треба побачити, він летить зі скоростю сто п'ятдесят — сто вісімдесят кілометрів в час. Тобто, і взяти, що ми працюємо практично в населені пункти недалеко, є запретні зони, то його треба поймати в цьому, де ми маємо право стріляти в дозволеному секторі, і виявити, і вистрілити, ну, тобто небагато, секунд до тридцяти.
Як ставитись до людей, які знімають роботу П П О?
Ну, понятно, що негативно.
Що би, може, хотіли їм сказати?
Пускай цього не роблять, там служба Божа за ними дивиться зверху конкретно. <laughs>
Я, як людина, яка раніше працювала на С триста, хочу теж сказати, шановні ті, хто знімають роботу П П О, якщо вам дуже подобається, як воно все світиться, стріляє, вибухає, будь ласка, місць вистачає, не тільки подивитесь, ще й поучаствуйте.
Хай йдуть до нас. <laughs> Ми чекаємо.
Компанія хороша, роботи хватає, всіх чекаємо, приєднуйтесь.
Вообще шикарно. <laughs> Я підтримую повністю, я ж кажу. Також чекаємо всіх. І вона знімає, і тут можна знімати прямо в крупним ракурсом на тепловізор сразу же. <laughs>
Ваші вміння нам знадобляться.
Да.
Я тільки зараз помітив, що ви всі одяглись в колір машини.
Маскируємо.